Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю вам міцного здоров'ячка, всього найкращого, е- мирного нам неба. А я знову на роботу. Сьогодні е, понеділок, з чим я вас вітаю з першим днем робочого тижня. У мене другий робочий день, бо я ще вчора працювала. Так що, ой, що вам сказати, що вам розказати? Ах, вчора було ще е, свято Дмитра. З усіх Дмитрів, Дмитровичів, Дмитрівних вітаю з минулим святом. Вчора щось не дуже було при неділі настрій знімати відео. Ой, та й таке, друзі. Що я вам скажу? Ой, що я вам скажу? У нас дощики, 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 погода, сонечко. Але ми не здаємося. Ми не здаємося тим, що зробилася погода. Як ви бачили, я закидала відео, зробилася погода. І ми гайда в поле. Нема чого сидіти. Бо ми сьогодні день пересидимо, а завтра, як то кажуть, не будемо мати що їсти. Ой, та й таке, друзі. Що вам хочу ще сказати? Що світ поколотився, світ поколотився, природа сколотилася, живність не розуміє, що відбувається, бо було холодно. Ех, було холодно. Потім, ну як би сказати, воно і не тепло, але, друзі, у сонце як обертається, як впирає в магазині у вікно, то це просто, це, це просто не можеш сидіти. Тікаю, тікаю в найби, найдальший куток щось робити, бо дуже припікає. Тому, до чого я це все? Та до того, друзі, що Плазуни не розуміють, що в природі відбувається. Е, переважно усе ховається двадцять сьомого вересня. Але двадцять сьомого вересня, як мені пам'ятається, не були дуже теплими днями. Та й початок жовтня не був дуже теплий. Але <laughs> кінець жовтня видався, друзі, дуже-дуже теплим. І далі, до чого це я? Що плазуни у вигляді гадюк почали вилазити на дорогу. Почали вилазити на дорогу. І такі, я вам скажу, штуки конкретні. Є й малесенькі, що не розуміють, що відбувається в природі, але є й такі по пів метра і більше. Ой, задихалася я до свого горба. Так що, як то кажу, у погоди немає, у, ні, у природи немає поганої погоди. Так, але це неправильно. Це неправильно, що воно все по-новому вилазить на, на дорогу. Клімат змінився, друзі, конкретно. Дуже змінився. Я ж кажу, живність не розуміє, що в природі відбувається. Пригріло на скалу сонечко, скалу пригріло, ота як у нас коло хати. І все, і вона починає вже вилазити, бо воно думає, що то весна, і вже треба робити пробудження. А тут, друзі, яка весна, як ми ще йдемо тільки до Різдва. Ой, до Різдва, до Різдва. І якби буде, якби в долоні траснув, і буде вже Різдво. Вже сьогодні ой, двадцять сьоме жовтня. Якось навіть не здається, що це вже кінець, кінець другий місяць осені.
І він уже закінчується. Це навіть не здається. Це якось так дивно, дико, навіть не розумію. Але справа в тому, що треба дивитися під ноги, бо я ж кажу, клімат змінився і все не розуміє, що відбувається в природі. Так що, друзі, хто йде на грибочки, бережіть себе і своїх рідних. Пам'ятайте, що треба дивитися під ноги, бо така справа. Не дуже, не дуже приємно, коли ви зустрінетеся з якимось плазуном. Так що бережіть себе і своїх рідних, мирного, спокійного всім неба. До нових зустрічей. Рада вас всіх чути в коментарях. Бажаю всім здоров'ячка. До нових зустрічей!